Вітаю! Сьогодні ми розбираємо Cold Steel Hold Out. Версія шестидюймова. Вибачаюсь, в екран не все влізає. Так, особливістю її є неймовірно тугий замок. Це ми розберемо пізніше. Ну і формат великого скінду. Отже, для розбірки нам знадобляться дві біти. Т десять для осьового і Т шість для всіх інших гвинтів. Починаємо з осьового. Гвинти, як і на всіх майже Cold Steel, не магнітяться. Тому обережно. Знімаємо кліпсу. Ось таким чином. Ось так. І відкручуємо корпусні гвинти. Вони теж не магнітяться. Звертаємо увагу, що на всіх Cold Steel з металевим спейсером гвинти асиметричні, оскільки вкручуються крізь спейсер і не один в один. Cold Steel вважає, що так міцніше. Ми їм в цьому плані віримо. Так, тепер починається саме цікаве. Просто так, як на Voyager, зняти ось цю плашку не так просто. Треба піддівати з цього боку, тому що вона дуже щільно сидить на оцих осях. Так, маємо плашку. Знімаємо клинок. Зразу знімаємо з нього шайби. Осьовий і замок. Ось таким чином. Пружина, штифт замка, штифт упорний. Звертаємо увагу, тут вони різні, не переплутати. Штифт упорний в закритому положенні. І відкручуємо залишок гвинтів корпусу. Гвинти корпусу всі однакові.
І знімаємо спейсера. Залишився штифт самого спейсера, який ми теж виймаємо. Ось ножа і розібрано. Можна переходити до огляду деталей. Отже, плашки. Плашки виготовлені з G десять, загальною товщиною чотири з половиною міліметри у самому товстому місці. Дуже міцні, але при цьому не додають ваги. Я так розумію, в цьому був сенс. Антипроворот осьового розміщений в одній з плашок. І товщина посадки тут три з половиною міліметри. Так що не думаю, що щось тут може зірватися. Хоча є проблемка. В цьому ножі осьовий тримається досить невпевнено. Ми його вставили, потім зробили ось так, і все, осьовий випав. Тому, можливо, все-таки люфти з'являться. Далі. Е, є проблема з штифтом упора в закритому положенні, але її ми розглянемо пізніше. Маємо досить прикольно зняті фаски, потаї під гвинти і насічку для утримання. В іншому, в принципі, це просто. Ну і підпальцева така виїмка. За виключенням антипровороту, плашки повністю симетричні. Далі. Клин. Холдаутівський клин. Пуски від обуха, виготовлений з ес тридцять п'ять ві ен. Це теж уже нові поставки. Товщина три і вісім міліметра. І звертаємо увагу знову на той самий косяк. А саме зачепили рікасо при заточці з одного з боків. На мою думку, це може говорити про деяку нерівномірність спусків. І, в принципі, якщо уважно подивитися на клин ось так, то можна побачити, що вони таки трошки нерівномірні. Ну, то таке. Маємо ось таку насічку, яка, в принципі, абсолютно не потрібна, тому що великий палець сюди кладеться, ну, в дуже незручній позиції. В іншому клин як клин. Звичайний колстілівський шпиньок, в даному випадку асиметричний, тобто під ліву руку його треба переставляти, викручується звичайною шліцевою викруткою. Але, знову-таки, посаджений на тонну фіксатора, тому на чужому ножі я його не став викручувати. Ось десь так. Заточений з коробки непогано. тридцять п'ятка у колдів гарна, тут у мене питань нема. Вони нарешті навчилися робити заточну дульку. Тут теж без питань. Ось такий клин. Далі, спейсер. Спейсер металевий, але алюмінієвий, не магнітиться. Саме в спейсері розміщені різьбові отвори для гвинтів корпусу і різьбові отвори для гвинтів кліпси. Тут же насічка, від якої знову-таки ніякого толку нема, тому що встановлений спейсер цією насічкою не виходить за межі плашок. Тобто це виключно декоративна штука. Товщина спейсера чотири і три міліметри. Також маємо отвір під штифт, який фіксує нижню лапку спейсера. Ми тут маємо деяку особливість пружини, через яку без цього штифта є дуже великий ризик цю лапку відламати. Далі. Коромисло. Має ось такий вигляд. Виробітка на п'яті коромисла дещо менша за таку саму на Voyager. Чи то ножем менше працювали, чи то коромисло тут трошки твердіше. І те, і те можливо. Отвір тут, на відміну від Voyager, повністю симетричний. Діаметром чотири двадцять п'ять міліметрів. Але все одно більший за вісь. В основному саме це відрізняє підробки. Китайці поки що ще не навчилися робити тут правильного діаметру отвір. В іншому коромисло як коромисло. Пружина більш туга, ніж на Voyager, хоча при цьому меншої товщини один і один міліметр. Але вона таким чином встановлена, що майже завжди знаходиться в трошки напруженому стані, і додаткове зусилля замка просто вимагає більшого тиску. Можливо, це зроблено через більшу вагу клина, а можливо, просто косяк партії. Тут не підкажу. Так, пружина як пружина.
Осьовий вузол. Осьова втулка діаметром шість міліметрів, довжиною посадкової частини дев'ять і вісім міліметрів і шляпкою вісім міліметрів на один і шість міліметрів, яка чудово сідає у посадкове місце тут. Але на відміну від Voyager, як я вже казав, посадка не щільна, і ми маємо ось такий люфт. Скоріше всього, туга пружина ще й цей люфт трошки вибирає, підтискаючи клинком. Тому механіка на цьому екземплярі е- відчутно гірша за Voyagerівську. З чим це пов'язано? Чи з точністю виготовлення фрезерування джі десять, яка менша за точність лиття пластику, чи просто косячна партія. Осьовий гвинт Т десять, різьба М чотири, діаметр шляпки сім і шість міліметрів, довжина різьби шість міліметрів. В принципі, міняється на будь-який інший за бажанням. Шайби. Знову таки стандартний колстілівський бутерброд з двох шайб кольорового металу, трошки не такого, як на Voyager. Здається враження, що на дорогих преміумах з тридцять п'ятки ставлять бронзу, хоча й такої собі якості, а на дешевих типу Voyager латунь. Але параметри ті самі: чотирнадцять міліметрів ззовні, шість міліметрів всередині, товщина нуль п'ятнадцять металевої, нуль один фторопластової, нуль двадцять п'ять загальна. Далі. Тут, на відміну від Voyager, упорний штифт і вісь замка різні і не взаємозамінні. Вони мають різний діаметр. Почнемо з упорного. Діаметр упорної частини п'ять і два міліметри, діаметр посадочних частин чотири міліметри. Загальна довжина штифта тринадцять і три міліметри, що на одну десяту менше за довжину замкового штифта. Скоріше всього, це пов'язано з різною товщиною джі десять в цих частинах. Тому що в зібраному ножі вони все одно впритик до товщини джі десять.
Ось такий упорний. Вісь замка відрізняється від нього товщиною, діаметром. Діаметр основної частини, на якій крутиться коромисло, чотири міліметри, діаметр посадок три міліметри. Тобто вони несумісні навіть по отворам посадок. Це треба враховувати при збірці. Далі. Діаметр упорного штифта в закритому положенні. Звертаємо увагу на два моменти. Момент перший. Три моменти. Момент перший. Він теж двохдіаметрний. Основний діаметр упору два і сім міліметра, діаметр посадок два і п'ять міліметра. Момент другий. Він майже вдвічі тонший за вояджерівський. З чим це пов'язано, не знаю, але такий самий трабл маємо на Cold Steel Code чотири, що не дає вважати ці ножі, ну, якимись овернадійними. Тим більше, звертаємо увагу, його вже погнуло. Він вже має дугу. Тобто при закритті інерційному от такого важкого клинка такий тонкий штифт просто гне. Причому це сталевий штифт. Звертаємо увагу. Можливо, навіть трошки гартований, але його погнуло. Більш того, окрім згинання самого штифта, ми маємо ось таку виробітку в точці його посадки. Він тупо розбиває посадку. І на цей момент треба звертати увагу, якщо вам це важливо, на всіх безлайнерних Cold Steel. У них у всіх така проблема. Єдине, що на невеличких типу Broken Skull воно не так критично через малу вагу клина, але вже на код чотири воно розбиває алюміній, а на холдауті гне штифт. Звертаємо увагу. Тим більше, що розбиваючи штифт, ми наближаємо ніж у закритому положенні до спейсера і маємо шанс пошкодити ріжучу крайку. Далі. Корпусні гвинти повністю стандартні. В принципі, такі самі, як на Voyager. Різниця в довжині. Це Т шість, різьба М два з половиною, діаметр шляпки чотири і два міліметри, довжина різьби шість міліметрів. Бонка, що тримає нижню лапку спейсера. Той момент, яким У нас теж трошки відрізняються плашки оцим отвором. І тому важливо не переплутати, в який отвір у нас піде оця бонка при збірці. В принципі, орієнтуємось на отвір у спейсері. Вона має діаметр півтори міліметра, довжину п'ять і чотири. І оскільки на неї навантаження постійне, посадку вона не розбиває. Хоча може зламатися, прецеденти були. Кліпса стандартна колстілівська, симетрична, посадкові отвори розміщені на ось таких відстанях, ось тут в кутку, і, здається, повністю сумісні з спайдерко. Тому можна міняти на глибокі спайдівські кліпси. Гвинти в даному ножі в холдауті абсолютно ідентичні корпусним по всім розмірам. Т шість, М два з половиною, чотири і два міліметри шляпка, шість міліметрів різьба. Ось у нас, власне, деталі і закінчилися. Можна приступати до збірки. Так, збірку починаємо з задньої частини. Прикручуємо спейсер, попередньо встановивши відповідну бонку. Ось оцю. Вона нам допоможе центрувати спейсер, щоб він нікуди не втік. Пам'ятаємо, що гвинти не магнітні. І те, що я казав, насічка не виходить за межі плашок. Плашки навіть виступають. А значить, вона не має сенсу, окрім декоративного. Так, фіксуємо спейсера і починаємо збирати далі. Ставимо осьову замка, пружину, не переплутайте сторони. Хоча тут це майже неможливо, тому що якщо вставити іншого боку, і з іншим боком воно просто не збереться. Бачимо, що у нас пружина вже переднатягнута трошки. Це нам дещо псує нормальну збірку. Отвір нашого замка можна відразу змастити. Так, є. Ставимо упорний. Ось так. І ставимо трошки вирівняний. Я дещо виправив зігнутість, але вм'ятина від клинка не пропала. Штифт для закритого положення. Оскільки він все ще трошки погнутий, слідкуємо, щоб він був розміщений так, як треба, бо інакше ми просто не зможемо зібрати.
Десь, десь отак. Сподіваюся, цього вистачить. Далі. Вставляємо осьовий. Оскільки він у нас схильний випадати, то кладемо клин ось так і збираємо далі бутерброд шайб. Шайби збираємо, змащуючи самі шайби. Якраз для того, щоб не заважати ось таким чином. Тепер беремо клин, притримуємо ззаду наш осьовий і збираємо абсолютно так само, як і будь-який інший тріадлок. Слідкуємо уважно за ось цим штифтиком. Можна трошки додатково змазати саму вісь. Так, трошки змазуємо, змащуємо місце контакту пружини і місце контакту замка. Зайві сліди можна прибрати. Десь так. І тепер саме важке. У наш трошки зігнутий штифт потрапити відповідним отвором. О, ось таким чином. Проблема штифта залишається. Він буде люфтити, він буде розбивати посадку, він буде згинатися далі. Тому я б на місці власника цього такого ножа майже не розбирав би, бо потім будуть проблеми зі збиранням. Наживляємо осьовий, можна поки без викрутки, просто руками докрутити. І закручуємо залишок корпусних гвинтів. В даному випадку збірка з одного боку простіша за Voyager, бо маємо менше деталей. З іншого боку маємо проблему штифта. Так, прикручуємо кліпсу.
A few moments later.
Перевіряємо затяжку всіх гвинтів. Пам'ятаємо, що різьба в алюмінії, тому сильно не перетягуємо. І регулюємо центровку клина затяжкою осьового.
Ось таким чином. Маємо відсутність люфтів і інерційно цього ножа краще не закривати через оголошені недоліки. Ось ножа й зібрано. Так, загальні враження від ножика. Дуже дивні. Здається враження, що з самого початку зробили ніж меншим, відчутно меншим, а потім просто без зміни конструктиву розтягнули по горизонталі та по вертикалі. Тому що, як для такого розміру, маємо декілька відверто конструктивних прорахунків. Перше. Упорний штифт в закритому положенні. Він відверто слабкий. Він від простої роботи ножа на закриття від ваги клинка вигинається, розбиває посадки і ускладнює збірку. Плюс ви бачили там замини від самого клинка. Друге. Через безлайнерність, більш тугу пружину маємо дуже не дуже механіку, як для Cold Steel. По суті, ніж для дворучного оперування. Він не для інерційної роботи, не для інерційного складання. В іншому, в руці сидить також, я б сказав, дивно. Насічки розміщені в дуже дивних місцях. Ось так. Я не знаю, що це за робота таким хватом. Насічки на спейсері взагалі не мають жодного сенсу, бо вони навіть заглиблені у плашки. Ну і, в принципі, доволі дивний ножик. Хоча має право на існування. Всім дякую.